Вітаю! Hot News продовжує огляд подій в Україні за останню добу. В студії Вікторія Ляшевська. Кількість постраждалих у протистояннях між протестувальниками та силовиками зростає. В інтернеті з'явилось відео, яке свідчить про застосування співробітниками міліції вогнепальної зброї. США застосувала санкції щодо українських високопосадовців, які причетні до подій у центрі Києва. В Україні триває жорстке протистояння між протестувальниками та силовиками. Зранку четверга поновили сутички. Повідомляють про загиблих і багатьох поранених. Хронологія подій далі. Мітингувальники витіснили силовиків з Майдану і просунулись до Жовтневого палацу та Європейської площі. Там вони почали укріплювати свої позиції. За повідомленнями, у полон взято близько 100 силовиків. ДАІ розблокувала центр міста, будівлю парламенту зранку евакуювали. Тим часом у Вінниці, Сумах та Хмельницькому мітингувальники пікетували місцеві управління МВС та СБУ. Внаслідок обстрілу 23-річний мешканець загинув на місці від кульового поранення у голову. До Києва для зустрічі з президентом Януковичем і обговорення шляхів розв'язання кризи прибули керівники МЗС Франції, Німеччини та Польщі.
We've seen these horrific pictures from Kiev.
Ми бачили ці жахливі кадри з київських вулиць. Це було одне з наймасовіших застосувань силовиків у новітній історії Європи.
It's some of the largest uses of force in Europe in recent memory.
Ситуація дуже непокоїть. Це слід припинити. Ми працюємо над варіантами дій, які б допомогли запобігти повторним спалахам насильства.
Very worrying. This has to stop. We'll be exploring what can be done to prevent new recurrence.
Але будьмо реалістами, світова спільнота не зможе розв'язати українських проблем.
But we are realistic.
Позитивний знак, що українська опозиція та влада не відмовляються від діалогу, але такі перемови мусять стати реалістичнішими.
We are under no illusion that the outside world can solve Ukraine's problems.
505 людей постраждали під час акцій протесту у центрі Києва. І це лише офіційна статистика. Станом на 14 годину 20 лютого такі цифри повідомляють у столичному департаменті охорони здоров'я. Понад половина з них нині на стаціонарному лікуванні. Однак у медслужбі Майдану кажуть, травмованих значно більше. Вони нарахували близько 2000. Значна частина постраждалих мітингувальників не звертається до лікарень. Допомогу отримують просто на Майдані від медиків-волонтерів. Шпиталь для протестувальників розгорнули у Михайлівському соборі. Необхідні ліки туди приносять кияни.
Після вчорашніх подій ми вимушені були шукати якесь приміщення для того, щоб могли відпочити наші бійці. Коли ми заходили сьогодні зранку сюди, тут були двоє людей, вони опечатали спільно з нами. Лишили нам кабінети, які сказали вони, що там немає нічого важливого.
Буквально зараз тут організовуємо, ви бачите, медикаменти, операційну, стіл поставили. Хірургія готова, і шовні матеріали є, і хірурги є, і інструментарії є. Ми готові до найгіршого, на жаль.
В інтернеті з'явилось відео, яке свідчить про застосування співробітниками міліції вогнепальної зброї. Далі без коментарів.
Ну, от дивіться, дивіться. Не знаю.
У МВС звітують про кількість жертв зі свого боку. Заявляють про одного загиблого міліціонера від вогнепального поранення та 29 поранених. І попереджають про право міліціонерів застосовувати вогнепальну зброю для відбиття нападу. Правоохоронці не застосовували і не будуть застосовувати зброю проти мирних громадян. Але на спроби екстремістів заподіяти шкоду життю і здоров'ю співробітників органів внутрішніх справ міліція реагуватиме відповідно до закону України. Йдеться в повідомленні МВС.
Правоохоронцям видано бойову зброю, і вона буде застосована у відповідності до закону України про міліцію. Міністерство внутрішніх справ вимагає від екстремістів добровільно здати зброю та повернутися у рамки мирного протесту, а лідерам та представникам опозиції, які здатні тверезо оцінювати ситуацію, відмежуватися від радикалів та не підтримувати їх надалі. Міліція – це озброєний орган виконавчої влади, і закон дозволяє застосовувати силу, спецзасоби та зброю. І не знайдеться жодної демократичної країни, де поліцейська структура проявила би таку витримку та толерантність, як українські міліціонери.
Ось яка ситуація з захопленням адмінбудівель у регіонах. У Львові протестувальники зайняли облдержадміністрацію, кілька міських відділень та обласне управління міліції. Прорвались вони на територію військової частини. В Ужгороді витіснили чиновників з облдержадміністрації. У Луцьку, Івано-Франківську та Хмельницькому, окрім будівель ОДА, захопили й корпуси обласних управлінь МВС. Також в Івано-Франківську та Хмельницькому протестувальники відвоювали будівлі СБУ. Обласне управління Служби безпеки захопили і у Тернополі. Там, крім СБУ, мітингувальники контролюють приміщення обладміністрації, міліції і ДАІ. У Житомирі та Полтаві протестувальники зайняли будівлі обласної держадміністрації. У Києві мітингувальники контролюють мерію, консерваторію та будівлю Держтелерадіо.
Голова Київської міської державної адміністрації Володимир Макеєнко написав заяву про вихід з лав партії регіонів. Про це йдеться в оприлюдненій на офіційному сайті КМДА заяві Макеєнка, адресованій президенту України Віктору Януковичу.
Жодна влада не варта людських жертв, жоден олігарх не загинув, жоден політик не загинув. Я як керівник Київської адміністрації займаюсь похованням десятків трупів простих людей щоденно. Пропоную кожному народному депутату Верховної Ради, незалежно від партійного квитка, стати живим ланцюгом між громадянами України в формі та громадянами України в цивільному заради припинення бойових дій та кровопролиття. Моя найвища мета – зберегти людське життя українців.
Крім цього, стало відомо, що уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко подав заяву про звільнення. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. У зв'язку з неможливістю виконувати свої посадові обов'язки, йдеться в заяві. Павленко зазначив, що категорично засуджує насильство з боку спецпризначенців проти мирних демонстрантів, молоді, студентів та дітей. Правий сектор звернувся до президента Віктора Януковича і просить у нього розслідувати неправомірні дії правоохоронців, повідомляється на офіційній сторінці радикальної організації у ВКонтакті. Вони вимагають сформувати новий перехідний уряд, створити Конституційну раду з підготовки та прийняття нової конституції, а також гарантувати безпеку всім учасникам революційних дій. Таку заяву підписано лідером правого сектора Дмитром Ярошем. Раніше радикальні сили Майдану відмовились підтримувати рішення опозиції про перемир'я. Напередодні в СБУ зробили гучну заяву про те, що готують антитерористичну операцію. У відомстві підкреслили, в руках радикально налаштованих протестувальників виявилось понад 1500 одиниць вогнепальної зброї, 100 тисяч патронів. Тож є високий ризик терористичної загрози. Ближче до вечора заява СБУ зникла з офіційного сайту, а прес-служба відомства поширила уточнення. Йдеться не про початок антитерористичної спецоперації, а про початок підготовки до її проведення. Тож у рамках проведення операції силовики можуть застосовувати зброю та спеціальні засоби, затримувати і доставляти в міліцію правопорушників, перевіряти документи у громадян, проводити огляд речей і транспорту, обмежувати або забороняти рух транспорту, проникати у житлові приміщення на територію підприємств і організацій. Усі особи, які беруть участь у боротьбі з тероризмом, перебувають під захистом держави. Опір їхнім законним вимогам карається згідно із законом. Водночас Міністерство оборони України на своєму сайті офіційно повідомляє, що у зв'язку з рішенням про початок проведення на території України антитерористичної операції можуть бути задіяні військовослужбовці Збройних сил України.
Міністри закордонних справ Євросоюзу їдуть до Києва. Відомо також, що Європейський інвестиційний банк заморозив свою діяльність в Україні. Рішення пояснили загостренням політичного протистояння і загибелю людей.
We have for the time being stopped our activities because it is necessary to wait what the further economic and political developments in the country will be, and we align fully with the European External Action.
Наразі ми призупинили свою діяльність. Ми подивимося, як будуть розвиватися події в економічному і політичному житті країни. Наша позиція цілком співпадає з лінією Європейської служби зовнішніх справ та Ради міністрів закордонних справ ЄС.
Санкції Європейського Союзу проти України можуть включати адресні заходи проти високопосадовців, зокрема замороження фінансових активів, візові обмеження, а також ембарго на постачання зброї в країну. США вже застосувала санкції щодо українських високопосадовців, які причетні до подій у центрі Києва. Віднині їм заборонено в'їзд на територію Сполучених Штатів. Про це під час телефонної конференції повідомили журналістам у Вашингтоні представники Держдепу США.
A self-inflicted wound on the economy.
В чорному списку 20 осіб, прізвищ яких не розголошують, це заборонено законом.
It would slow down our growth, might tip us into recession,
Відомо лише, що серед них є і цивільні, і представники українських силових структур.
and ironically, would probably increase our
Складною залишається ситуація на дорогах в напрямку Києва. ДАІ повністю перекрила рух в місто. Головні траси перекрито мішками з піском. Така ситуація на дорогах з Дніпропетровська, Одеси, Броварів та Борисполя. Перегороджена вантажівками Житомирська траса, частково перекрита Одеська. На виїзді з Обухова стоять 3 БТРа, а також машини з піском і камінням. ДАІ пропускає тільки легкові машини і маршрутки після ретельної перевірки. В самому Києві панує ажіотаж. Інформація надходить суперечлива. Самі кияни розповідають, що масово залишають правий берег Дніпра, рух на дорогах у бік лівого берега ускладнений. Квартали в центрі Києва, де не відбуваються зіткнення, поступово стають безлюдними. Натомість у населених пунктах Київської області та на прилеглих до міста трасах спостерігаються великі черги на заправках. Водії заправляють повні баки бензину. У банкоматів також скупчення людей, які хочуть зняти гроші з карток. Проте в деяких банкоматах через великий попит вже закінчилися кошти. Хоча Національний банк та його регіональні підрозділи, незважаючи на складну політичну ситуацію, продовжують працювати у штатному режимі. Про це повідомляється на сайті НБУ. Крім цього, повідомляється про перебої в роботі мобільного зв'язку в деяких районах Києва. Оператори їх пов'язують з великим навантаженням на мережу. Як вийти із ситуації, що склалась в Україні, це головне питання на екстреному засіданні Верховної Ради. Ми слідкуємо за подіями далі. Нагадую, телеканал 100% News продовжує пряму трансляцію з Майдану у Києві. Чекаємо останніх новин разом.